Так, друзі, мої вітання. В продажі в нас свіжопригнаний з Німеччини, легенда німецького автопрома і народний улюбленець в Україні. Це в нас Volkswagen Golf 4-го покоління. Свіжопригнаний з Німеччини з двигуном 1.6 бензин MPI 2003 модельного року випуску. І виїхав з автосалона в Німеччині, реєстрація 2003 року. Давайте подивіться поки на загальний огляд машинки. Машина без перебільшень, стан нового. А чому? Зараз разом з вами будемо дивитися і все перевіряти. По лакофарбовому також машина вся в рідній фарбі. Перейдемо, передня оптика вся, як бачите, ціла. Капот у нас без сколів. І давайте перейдемо до лакофарбового. Самі все на цифри дивіться. Хто знає, тут в них хворі все місця. Тут все супер. Все в гарному стані. Над молдингами. Тут в них буває в кутиках. Тут все чітко. Давайте подивимося, перевіримо поріг. Тут кінчики крил, все супер. Поріг все рідне. Як перед, так і ззаду. Ще раз повторюсь, мінімальної корозії немає. Навіть міліметра жодного сколика. Так, кришка багажника. Хто знає, тут це 95. Хто знає, тут над ручками у них завжди буває корозія. Тут мінімальної корозії немає і не фарбоване. Все в рідні. Так, переходимо на цю сторону. Також можете побачити корозії, все заводський поріг, корозії жодної нема. Також тут поріг, все завод, все грязне. Абсолютно можете самі все побачити. І перейдемо на крило. І верх, криша. Ну, все, вам все показав, розказав по лакофарбовому. Також над козирьочком зніми, покажи, тут у них сколіки, корозія, також мінімальної, нічого немає. Все як нове, все завод. Лобове скло двіючка рідне. Так само по всім вікнам все рідне. Легкосплавні диски у нас на машині.
Давайте покажу вам багажничок. Тут всі сервісні документи. Машина обслуговувалась, 225 тисяч пробігу. Все можете самі побачити. І запасне колесо, домкрат, ключ, все присутнє, все в наявності. По ляді також, ну, по машині жоден елемент нічого не фарбувалося. Стоїчки все багажника тримають. Двірник задній працює, омивач також все працює. Давайте перейдемо до салону. По комплектації у нас 4 склопідйомники, електродзеркала, карти не висять, не провісають, жодна з жодної сторони. У нас дуже гарний велюровий салон. В комплектації також є круїз-контроль, повноцінний клімат-контроль, який працює заправлений, магнітола, там USB, все, що треба, все є. Потолочок не висить, не провісає. 225 тисяч рідного підтвердженого пробігу. По порогам також, на прикладі одного покажу, по порогам жодного сколіка абсолютно нічого немає. Це тут грязно, там також в кутиках. Ну, взагалі по іржі реально стан нового автомобіля. Зараз машинку заведемо. Двигун в машині працює, я кажу, як швейцарський годинник. Звичайний, ремінний, атмосферний 1.6 гольфовський двигун. Охолоджуюча рідина вся чистенька. Бачите, як працює. З маслозаливної жодного нічого не кидає, не димить, не парує. Кришечка, бачите, все притягує. Тут нічого не кручене, це заводський мовіль, вона, видно, була оброблена, через то так і збереглася. По капоту також нічого не кручене. Підтікань жодних по машині немає. Ржавчини, корозії в районі замка абсолютно мінімальні. Да, вона була оброблена, тому що видно, що по бокам герметик також все в гарному стані. Стієчка капота все тримає.
Не димка, не парка, з вихлопної теж, але з маслозаливної я вам показував, що воно. Ви самі все бачите. Іди ще покажу, що клімат-контроль працює. Все, наведи, дивіться на стрілку тахометра. Зараз бачите, стрілка тахометра. Я вмикаю кондиціонер, обороти підвищились. Ось зараз вимикаю. І все, обороти впали. Склопідйомники так само, давай вже разом перевіримо. Водійський, пасажирський. Так само заднє, покажи одне. І з тої сторони видно заднє, друге. Електродзеркала також все працює. Кутики, низи дверей, все так уже вам все максимально покажу, розкажу. Все в гарному стані. На прикладі однієї сторони. Тут все також це грязно. Все завод. Отже, по машинки вам все максимально розказав, показав. Якщо якісь є доповнюючі питання, телефонуйте, запитуйте. 2003 модельний рік, свіжопригнана з Німеччини, двигун 1.6 бензин MPIK. Машинка в нас розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Рідна фарба, стан нового автомобіля.